Тіла ломиме, пробиті руки.
В одній далекій долині, схованій серед високих гір, били з-під землі два джерела. Перше з них було бурхливим і гучним. Воно з шумом виривалося на поверхню, розбризкуючи воду навкруги, і його води були каламутними від глини та піску, які воно підіймало зі своїх надр. Здалеку його було чути, і багато подорожніх приходили подивитися на його могутню силу. Птахи боялися пити з нього, а звірі обережно підходили, тамуючи спрагу на швидкоруч. Джерело пишалося своєю міццю та гучністю, уважаючи, що саме воно є головним у долині. Неподалік у затишній ущелині тихо дзюрчало друге джерело. Його води були кришталево чистими, і воно витікало на поверхню м'яко, майже нечутно. Воно не прагнуло привернути до себе увагу, а просто дарувало свою прохолоду кожній травинці, кожній квітці, що росла поруч. До нього зліталися птахи, приходили звірі, і навіть маленькі комахи знаходили тут прихисток та поживу. Вода цього джерела була настільки чиста, що в ній, як у дзеркалі, відбивалося небо. Одного разу до долини прийшов старий мудрець. Він довго спостерігав за обома джерелами. Спочатку підійшов до бурхливого. Воно гордо зашуміло ще дужче, демонструючи свою силу. Мудрець нахилився, зачерпнув води, але вона була гіркою та повною бруду. Тоді він підійшов до тихого джерела. Воно лагідно задзюрчало, ніби вітаючи гостя. Мудрець зачерпнув води, вона була смачною, чистою та свіжою. Він напився і сів відпочити у його тіні. Учні, що йшли за мудрецем, запитали: «Учителю, чому перше джерело таке могутнє і гучне дає таку непридатну воду, а друге тихе і скромне таку цілющу?» Мудрець посміхнувся і відповів: Сила не завжди в гучності та зовнішньому прояві. Перше джерело витрачає всю свою енергію на те, щоби справити враження, піднімаючи з глибини бруд і каламуть. Його сила руйнівна, і вона служить більше собі, ніж іншим. Друге ж джерело тече спокійно і чисто. Воно не прагне слави, а тихо робить свою справу, дарує життя. Його сила в чистоті, його намірів та смиренні. Воно служить світові, нічого не вимагаючи натомість. Так само і в житті людей. Ті, хто голосно кричать про свою віру, свої чесноти чи свою силу, часто всередині повні каламуті сумнівів, гордині та марнославства. Їхні слова можуть бути гучними, але справи незначними або і шкідливими. А ті, чия віра і любов до Бога та ближнього живуть у тиші серця, чи добрі справи не потребують розголосу, саме вони несуть у світ справжнє світло та чистоту. Їхнє життя як чисте джерело, живить і зціляє душі навколо. Мораль цієї притчі – справжня духовна сила і цінність полягають не в зовнішніх проявах, гучних заявах чи показовій праведності, а в тихій, щирій вірі, смиренні та добрих справ, що йдуть від чистого серця і служать іншим. Бог бачить не зовнішність, а глибину душі та чистоту намірів.